Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Короткий випуск новин. 30 грудня відбулося шосте засідання першої сесії Хустської міської ради сьомого скликання. Основними темами обговорення міських депутатів цього дня стали врегулювання бюджетних питань та прийняття головного кошторису міста на 2016 рік. Детальніше про рішення депутатів розповість наш перший відеоматеріал.
На порядок денний шостого засідання першої сесії Хустської міської ради були винесені ряд бюджетних питань та затвердження головного кошторису міста над Тисою на 2016 рік. Міські депутати також розглянули питання програми створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Хуст, програма «Питна вода» та програми розвитку туризму і курортів у місті над Тисою. По даним питанням прийняті відповідні рішення. Після цього депутати перейшли до питання обговорення головного кошторису міста Хуст. Після обговорення даного питання одноголосним рішенням 32 депутатів місто Хуст отримало бюджет на 2016 рік.
Хто за те, щоб у цілому бюджет 2016 року прийняти, прошу проголосувати. Прошу підтримати. Що опустити, дякую, спасибі.
На завершення депутати розглянули питання затвердження структури виконавчого органу Хустської міської ради та питання про оплату праці. На цьому шосте засідання першої сесії Хустської міської ради завершило свою роботу.
23 грудня у стінах Хустської міської ради відбулося перше засідання новообраного виконавчого комітету. За головуванням Хустського міського голови Володимира Кащука міськвиконком розглянув низку актуальних питань співфінансування дитячого харчування у школах та дитсадках, модернізації вуличного освітлення та системи опалення спеціалізованої школи номер 3, покращення інфраструктури ряду освітніх закладів міста та надання матеріальної допомоги слабозахищеним верствам населення, чорнобильцям, інвалідам, жертвам політичних репресій та голодомору. Деталі першого засідання Хустського міськвиконкому розповість наш відеоматеріал.
Основним питанням першого засідання новообраного виконавчого комітету Хустської міської ради стали затвердження нового складу комісії, надання матеріальної допомоги жертвам політичних репресій і голодомору, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, людям з обмеженими можливостями, а також широко представлені були питання розвитку інфраструктури освітніх закладів.
На капітальний ремонт системи опалення ЗОШ номер 3 в місті Хуст. Коригування проєкту. Виконавчий комітет вирішив затвердити проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт системи опалення ЗОШ номер 3 в місті Хуст. Коригування. Загальна вартість проєкту становить 1 мільйон 557 тисяч, в тому числі будівельні роботи 1 мільйон 273.
Також з огляду на те, що у місті виконуються ремонтні роботи у деяких освітніх закладах, ці питання також в деталях були обговорені на засіданні.
Друга школа у нас роботи зараз трошки запізнілі. Я вчора був на об'єкті, вони зараз хочуть все це укутати пленкою, покласти газові горелки балона або нагріти до температури нормальної, чи яка дасть можливість постелити на бетон це покриття. Ну, кажуть фахівці, що в зв'язку з тим, що мороза нема і плюсова температура і так далі, там має бути перша умова, що там має бути ідеально сухо. Тобто волога не має бути до цього питання.
Серед інфраструктурних та питань земельного врегулювання був розглянутий проект рішення щодо реконструкції вуличного освітлення, а також продовження програми капітального ремонту дорожнього покриття головних та другорядних вулиць міста. На завершення серед надбань 2015 року Володимир Кащук назвав і той факт, що місто Хуст – одне з перших в Закарпатській області, де всім учасникам антитерористичної операції виділені земельні ділянки під забудову. Також перед новим виконавчим комітетом міський очільник поставив завдання продовжити позитивні зміни та починання у місті. Також серед присутніх на виконкомі отримала підтримку ідея очільника міста скликати виконавчий комітет хоча б двічі на місяць та робити засідання публічними і доступними для громадськості. Напередодні новорічно-різдвяних свят Володимир Кащук побажав всім присутнім добробуту та благополуччя у 2016 році. На цьому перше засідання Хустського міського виконкому завершило свою роботу.
Нещодавно голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій разом з начальником районного відділу освіти Павлом Русином з робочим візитом відвідали Нижньобистрянський інтернат для дітей з неблагополучних сімей та сиріт. Тут вони ознайомилися із умовами, у яких навчаються діти, а також цього дня вони зустрілися із голландськими волонтерами, що навчають місцевих школярів. Детальніше про цей візит розповість наш відеоматеріал.
Робочим візитом до Нижньобистрянської школи-інтернат відзначився минулий тиждень для керівника району Назарія Павлія та головного освітянина Павла Русина. Тут вони ознайомилися із умовами, у яких навчаються діти, харчуються та проживають. Були окреслені перспективи розвитку інфраструктури.
Фінансування повністю проходить через Хустську районну державну адміністрацію. Даний заклад знаходиться на балансі відділу освіти Хустської районної державної адміністрації. Хотілося б відмітити таку якісну і відповідальну роботу педагогічного складу. Відносно подальшої роботи, то от для себе сьогодні з'ясував деяких дійсно таких показників, по яких нам слід спрацювати у прийдешньому 2016 році. І разом із Павлом Павловичем Русином будемо прикладати усіх зусиль разом із депутатським корпусом Хустської районної ради для того, щоб дійсно не на словах, а на конкретних рішеннях допомогти даному закладу, допомогти цим діткам, допомогти їм, оскільки вони дійсно у нас скажімо так, найобділені. Вони із соціально незахищених сімей, вони позбавлені належного батьківського піклування, позбавлені того сімейного домашнього затишку.
Після огляду класів та підсобних приміщень, знайомства із колективом інтернату, керівник району відзначив хорошу організацію роботи закладу, а особливо управлінські якості директора. Також цього дня районні чиновники зустрілися із групою голландських волонтерів, які навчають тут дітей. Керівник району висловив їм вдячність за те, що вони роблять, та нагородив їх почесними грамотами.
Керівництво Хустського району хотіло би вас відзначити, вручити вам подяки, грамоти, дійсно, ще раз повторюся, за те, що ви допомагаєте, що не забуваєте про наших діток, що ви приїздите сюди і витрачаєте свій особистий час, кошти і тому подібне на нашу громаду, на наших дітей, які є малозахищеними. Очі у них світяться десь там від щастя, коли в такі моменти, коли ми приходимо сюди. Я рахую, що такі дрібниці десь роблять їхнє життя таким більш ярким, є якісь такі і в них приємні моменти у житті, а не тільки скрута, не тільки погані емоції, не тільки погані враження про сім'ю і про сімейні цінності.
Начальник відділу освіти Хустської районної державної адміністрації Павло Русин на завершення візиту також наголосив, що тенденція інклюзивного навчання, влаштування дітей у дитбудинки сімейного типу – все це є і воно необхідне. Але в свою чергу ми не повинні забувати про освітні заклади, такі як інтернати, тому що повної заміни їм поки що немає, про них потрібно дбати. А також головний освітянин району запевнив, що завдяки тісній співпраці із керівництвом Хустської районної державної адміністрації по мірі можливості покращення умов навчання таких закладів буде продовжуватися.
Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей в ефірі РТК Хуст.